Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні будемо з вами розбирати ексклюзивчик. Це обряд 12 доріг. Обряд, який дає нам дуже багато життєвих можливостей. Обряд важкий, складний, робиться 4 години на одну людинку. Що він нам дає? Він дає нам розкриття тих можливостей, які ви ще поки що не реалізували, які ви не знайшли, які ви ще не відчули. Тому будемо розбирати, що таке саме обряд 12 доріг. Це обряд на відкриття життєвих можливостей. Які дороги саме ми можемо відкрити в вашому житті цим обрядом? Перша дорога – це успіх, друга дорога – це кохання, третя – здоров'я, четверта – це гроші, п'ята – це сила, шоста дорога – це нові можливості, сьома дорога – навчання, восьма – робота, дев'ята – це друзі, десята дорога – це захист від проблем, від бід. 11-та дорога – це потрібні зв'язки. І 12-та – це дорога довголіття. Тому людина, яка пройде цей обряд, яка використає його для себе, для свого наповнення, буде мати кохання, буде мати гроші, буде мати можливості, силу і, звісно, краще здоров'я. Тому що цей обряд направлений на всі сфери людського життя і має аж 12 пунктів, має 12 доріг, які ми всі з вами будемо активувати. Щоб записатися на цей обряд, нам потрібен обов'язково період зростаючого місяця, і нам потрібно фото людини в повний зріст без фільтрів або присутність у мене на прийомі вживу, ім'я людини і дата народження. Якщо ви знаєте час народження, чудово, він дуже підійде. Якщо ви не знаєте час народження, то тільки дату народження ми використовуємо. Можна робити цей обряд для діток від 3 років, можна робити для всіх дорослих. Вартість обряда для дорослого 2000 гривень, для діток мінус 50% 1000 гривень до 16 років. Тому, будь ласка, кого зацікавив цей обряд, я вас запрошую на запис. У нас скоро буде зростаючий місяць на наступному тижні, і ми зможемо з вами реалізувати всі ваші можливості. Від себе хочу сказати, що цей обряд перевірений, вже неодноразово я його робила, дуже гарні результати. І до того ж, знаєте, це такий універсальний обряд, можна декілька сфер в нього вкласти, і це все буде чудово працювати, тому це навіть економно. Що ще хочу вам сказати? Сьогодні Крамничка працює, запрошую вас в інстаграмну крамничку, де є багато товару, не потрібно нічого чекати, все є, все відправляється в день, коли ви замовили, я активувала і відправила. Доставочка безкоштовна. Ви приходите на пошту і забираєте вашу посилочку і носите з задоволенням або використовуєте, якщо там не прикраса, а якийсь інший товар. Все працює, але знижки і розпродаж будуть лише для підписників крамнички. Тому, будь ласка, підписуйтеся на сторіночку. Хто не може знайти, пишете мені, я даю вам посилання на цю сторінку з крамничкою. Що в нас цікавого є зараз? Хочу вам показати ось такі сиропчики. Це натуральний сироп кульбабовий, з кульбаби. Цей сиропчик у нас зміцнює центральну нервову систему, може підсилювати м'язовий тонус, покращує травлення, знижує кислотність шлунку, стимулює метаболізм, оздоровлює суглоби і відновлює шкіру. Дуже така корисна універсальна річ. Будь ласка, вживати тут написано як позаду, як діткам, як дорослим. Склад також написаний. Немає ніяких тут у нас сумішей, додатків. У нас тут тільки квітки кульбаби, трошки є цукру і джерельна вода, карпатська фільтрована. Все. Як зберігати сиропчик, як використовувати, тут написано. Вартість такої пляшечки, він у мене один, 300 гривень, будь ласка. І ще настояночку від прищів хочу вам показати, теж 300 гривень коштує. Дуже чудово вона може прибирати прищі, вугрі, пігментні плями, якщо у вас є там веснушки, пори, якщо забиті або розширені може, і якщо зайва жирність шкіри, то вона також прибирає. І можна використовувати для захисту від попереднього старіння. Коли ми користуємося такою настоянкою, у нас шкіра, ну, менше старіє, не так швидко. Втирати ватним тампончиком по шкірі і дуже небагато, тобто не дуже багато її використовувати, її вистачає надовго. 300 гривень, будь ласка, також можна придбати прямо зараз. Ще хочу сказати, що прямий ефір були питаннячка буде в кінці місяця. Тут у нас декілька днів залишилося, проведемо обов'язково з подарунком. І наголошую ще на тому, що з березня місяця ми вже працюємо з вами не на картки, а на розрахунковий рахунок, тому що я вже починаю працювати офіційно. Я вже такий ФОП-астролог, ФОП-езотерик, ФОП-таролог і так далі. Тобто я вже маю право працювати офіційно. Тому, будь ласка, буду давати реквізити, напишу, як сплачувати, щоб ви все розуміли і у вас все виходило, щоб ви могли створити шаблончик на оплату, тому що це буде постійні реквізити. Вам бажаю гарного дня, гарних новин, не дивлячись на те, що новини в нас приходять зараз такі хаотичні, незрозумілі. У мене є таке відчуття, що скоро в нас будуть гарні новини, що скоро повинно щось закінчитися, ви розумієте, про що я. І я думаю, що далі ми будемо з вами жити краще, легше, спокійніше. Це найголовніше. Слава Україні!